Друзі, всім привіт! Підготувала для вас прогноз на березень місяць для всіх знаків. Березень у нас буде досить визначним, багато подій відбуватимуться взагалі пов'язаних саме із затемненням. І розберемо, які ж самі новинки принесе вам цей місяць кожному знаку індивідуально. Мене звати Аліна Кормаченко, я західний астролог. Не забудь підписатися на мою сторінку і поставити дзвіночок. Отже, розпочнемо ми з овнів. Овни, вітаю! У вас цьому місяці чекає день народження, але, можливо, воно не буде таким простим, як було зазвичай. Можливо, вже відчуваєте енергетику 12-го дому, десь певну таку апатію, можливо, хочеться побути наодинці, перепочити, і всю цю ситуацію підсилить іще більше новолуння у вашому 12-му домі. 12-й дім – це дім самотності, дім духовності, і тому, і судячи із усіх планет, які ходять у вас або збираються переходити у ваш 12-й дім, березень буде характеризуватися такою певною пасивністю. Незважаючи на те, що попередній місяць у вас був дуже активний по роботі, зараз, можливо, багато зустрічей і до середини березня ви будете, можливо, багато зустрічей організовувати з колегами, з друзями, багато якихось взаємодій, до того ж ви будете отримувати від цього всього задоволення. Проте з другої половини місяця відчуєте максимальне бажання побути наодинці і трішки видихнути після всіх подій, які відбувалися за попередні кілька місяців. Отже, загальні рекомендації, а особливо з 10.03, для того, щоб енергетика 12-го дому програлася для вас в плюс, я рекомендую вам знаходитись більше часу саме наодинці. Почитайте хорошу книгу, медитуйте, моліться. Так? Кожен обирає для себе те, що йому найбільш комфортно, і цей період він просто вимагатиме часу наодинці. Тож, якщо ви не зробите це добровільно, планети зіграють з вами в не дуже гарну гру і можна захворіти або, в принципі, вимушено залишатися вдома. Тому зверніть, будь ласка, на це увагу. Новолуння 10.03 вже носитиме енергетику перед затемненням, тож я рекомендую з 10.03 плюс 2 тижні заакцентуватися на духовності, на якомусь саморозвитку, можливо, попрацюйте з психологом, якщо у вас вистачає терпіння, <laughs> хоча я сумніваюся. Але дійсно це дуже важливий такий момент, і в принципі цей період, та й взагалі березень, так, навіть після повні все одно, перепрошую, Марс перейде у ваш 12-й дім, а це означає, що взагалі активності дуже мало буде, хоч хотітиметься заховатися, замотатися в ковдрочку і сидіти вдома. Насправді так і робіть. Зараз планети цього вимагають, це як потреба перед майбутнім стартом.
Далі, 25.03 у нас відбудеться напівтіньове місячне затемнення у знаку Терези, тобто це у нас відбуватиметься повня в знаку Терези, що вона вам принесе. Взагалі, повня – це завжди про завершення якогось процесу. Так як у вашому випадку Терези відповідають саме за партнерство, за відносини із вашим чоловіком чи дружиною, або за відносини із вашим партнером по бізнесу, або відносини з вашими клієнтами, то в цей час, саме з 25.03, відбуватимуться якісь зміни, можливо, навіть доленосні зміни, які стосуються саме партнерства. Можливо, ви вирішите перевести ці стосунки на якийсь новий рівень, можливо, дехто вирішить питання з розлученням, так, і вже остаточно прийме це рішення. Чесно кажучи, всі рішення на затемнення, вони є от такі під <laughs> ефектом затемнення, тобто наша свідомість дещо неадекватно приймає рішення, не бачить всіх нюансів, всіх деталей, тому я б порекомендувала все-таки, можливо, не рубати з плеча, але ну, зазвичай затемнення робить свій ефект. До того ж, все це відбуватиметься ще й на осі кармічних вузлів, тому якби ситуація ще більше поглиблюється, так? Але я впевнена, що ви зможете прийняти найкраще для себе рішення. Взагалі, повня з 25 числа, вона вимагатиме від вас завершення якогось процесу. Можливо, якісь рішення, які були вами прийняті на минуле затемнення, а саме восени, вони знайдуть своє логічне завершення. Отже, Овни, бажаю вам хорошого місяця, бажаю пройти максимально спокійно і комфортно весь цей період. Так, він буде, можливо, не надто сприятливий для вас і для вашої активної натури, але, тим не менше, відпочиньте трішки, далі більше, далі все буде гаразд, далі чекають якісь новини, якийсь ваш майбутній прорив, тому зараз просто перепочиньте. А ви не забудьте підписатися, також переходьте за посиланнями в описі до цього відео.